А вечір малює сьогодні талантом таким неземним, що в кольоровому дзвоні життя виглядає новим. Я теж у небесному стані, душа, мов біленький папір, складаю своїми словами листа тобі милий дорогий. Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене, у коліно тобі посилаю дитяче прохання земне. Хай люди живуть усі в Божій правді і не міркують у масках про те. Тільки тоді ближні любляться справді, коли хтось до когось з грошима йде. Складаю листа і дивлюся на власні думки і слова, складаю листа і милюся, як вміє дитина мала. Святий Миколай, я знаю, ти бачиш усіх і мене, у коліно тобі посилаю дитяче прохання земне. Хай люди живуть у вірі і правді і не міркують у масках про те. Тільки тоді ближні любляться справді, коли хтось до когось із Богом іде.
Так іде він дім від дому, хата в хату, стріха в стріху, і що руку не простягне, діточкам велика втіха. Діти шепчуть: ой, якби то Миколай нас не забув, ой, якби то він відвідать нашу хату не забув. Щоб пішли ми всі до школи і не боялись морозця, щоб не бракло нам ніколи, що потрібно для життя. Будьте щемні, любі дітки, батькові послушній нені, а, дари, а святитель всі дарунки піднесе вам святі жмені. Любіть щиро Україну, хто з вас рідну землю любить, того Божий цей святитель найщиріше приголубить. За вас Бога він попросить непорочними устами, і дорогу щастя й долі він поставить перед вами.
Сніг у світлі зимових зір погукає мене на двір, намалює нехай на спів візерунки закуті хліб. Я охоче піду за ним, я згадаю, як був малим.
Щоб почути веселий сміх, в рукавицях тримати сніг. Пригадай, тихий вечір догорає, загадай, що було, чого немає, Миколай на порозі вже чекає, геть обліплений дітьми, принесе надії мить. Хтось закрутить гірлянди дім, щоб були подарунки дні, і бенгальські дощі рясні, вже дорослі, а може ні. Від буденних негод зігрій цілу жменю маленьких мрій, і ще трохи великих мрій, хай збуваються в рік новий. Пригадай, тихий вечір догорає, загадай, що було, чого немає, Миколай на порозі вже чекає, геть обліплений дітьми, принесе надії мить. Пригадай, тихий вечір догорає, загадай, що було, чого немає, Миколай на порозі вже чекає, довго бажатиме гарного свята нам, щастя промінного, у святкову мить, сміха сріблястого, снігу пухнастого, щедрого вечора і теплої зими.
Доброго дня! Чи знаєш ти, що сьогодні до нас всіх прийде святий Миколай? Натрясе нам багато снігу, та цей сніг надзвичайно теплий та приємний. З кожною маленькою сніжинкою ставатиме все так тепло та приємно. Так, дійсно тепло, бо коли ти щасливий, завжди так тепло і комфортно. А від цього снігу ми всі трішки мружимось, і від цього м'язи на обличчі утворюватимуть посмішку. Я ж бажаю, щоб Миколай зітряс весь світ цим теплом, цим теплим снігом, бо що-що, а тепла у душах нам не вистачає. Прокиньтесь вранці і згадайте, то святий Миколай.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє. Ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не оминула, Кожної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти листи і його чекай, ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти листи і його чекай, ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.